Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Хитрун не хоче йти до школи. Жило собі у лісі маленьке руде лисенятко на ім'я Хитрун. І хоч був він кмітливий та розумний, але до школи ходити страшенно не любив. Там нудно, бурчав він щоранку. І обіди зовсім не смачні, додав, скрививши мордочку. А ще в мене там зовсім немає друзів, додавав, коли мама лисиця лагідно поправляла йому комірець. Одного ранку, коли над лісом сходило сонечко і пташки щебетали веселі пісеньки, Хитрун прокинувся, потягнувся і раптом згадав, що сьогодні знову до школи. Йому так не хотілося туди йти, що він зітхнув і сказав собі: «А що, як я сьогодні захворію?» Він схопився за животик і почав стогнати. Ой-ой, животик болить. Мамо! Мама лисиця підбігла до нього з тривожними очима. Що сталося, мій маленький? Болить животик, скиглив Хитрун, злегка хапаючись за боки. Ну що ж, залишишся сьогодні вдома. Добре, мамо, одразу повеселішав Хитрун. І що ж він робив увесь день? Грав у комп'ютерні ігри, їв свої улюблені ягідні печеньки, запиваючи їх соком з ожини. Лежав розкиданий на дивані, мов король. Наступного ранку мама знову будила його до школи. Та Хитрун не збирався туди йти. Мам, животик болить.
Мама лисиця підозріло прижмурила очі. Ну, гаразд, але сьогодні ми йдемо до лікаря. До лікаря? Занервував хитрун. Так, якщо живіт болить два дні поспіль, це дуже серйозно. І от вже вони сиділи в черзі до звіриного лікаря, пана Бобра. Пан Бобер уважно вислухав, постукав по животику і виніс вердикт. Нічого страшного, просто треба поменше солодкого, і все буде добре. Що? Вирвалося у хитруна. Але, але я, але як же мої печеньки, мій ожиновий сік? Заборонено. Живіт мусить відпочивати, сказав лікар суворо. Наступного ранку Хитрунко сидів перед порожньою тарілкою. У голові у нього крутилися лише думки про солодке. І тут його осінило. Скажу, що зуб болить. Мамо, зуб болить страшенно, завив він, тримаючись за щоку. В зубному черга, мовила мама. Але якщо болить, йдемо негайно. І от хитрун вже в кабінеті у стоматолога. Це була біла сова в великих окулярах, дуже уважна та рішуча. Ану, відкривай рота, сказала вона. А може, не треба? Спробував утекти хитрун. Але мама вже тримала його за лапку. Ого! Вигукнула сова. Один зубчик повністю зіпсований. Його треба видаляти. Що? Ні, я ж жартував. Я просто, я, я. Але було вже пізно. Ось і все, сказала сова, поклавши маленький зубчик у коробочку. А на майбутнє менше цукру і менше хитрощів.
Хитрун понуро подивився на коробочку. Оце так попався. Мамо, зізнався він дорогою додому. Я обманював, я не хворів, просто не хотів йти до школи. Я здогадувалася, відповіла мама лагідно. Але тепер, мабуть, знаєш, що буває з обманщиками. Знаю, сумно кивнув хитрун. Без солодкого залишаються, та ще й зуб виривають. Наступного ранку хитрун чесно зібрався до школи. Він навіть не бурчав, коли їв овес на сніданок. У класі він тихенько сів за парту і слухав, що розповідає вчителька. І навіть усміхнувся, коли побачив, що поруч сіло маленьке вовченятко на ім'я Вовка. Ей, хочеш чіпсів? Шепнув Вовка, витягуючи блискучий пакетик з рюкзака. О, дякую, зрадів хитрун і похрумтів з насолодою. Увечері хитрун знову скривився, але тепер по-справжньому. Ой-ой, щось животик болить. Цього разу не повірю, сказала мама. Завтра до школи йдеш. І справді, довелося йти. Хитрун ішов розгублений, згорблений, але потім подумав: мабуть, так мені й треба. Сам винен. І відтоді більше не хитрував, бо зрозумів головне. Хто обманює, той сам себе карає. А хто вчиться, той росте розумним і щасливим. Не варто брехати, навіть якщо дуже не хочеться щось робити. Адже правда рано чи пізно вилазить назовні, а іноді разом зі зіпсованим зубчиком. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!